Автопригода за участі мотоцикліста. З цього інциденту розпочався тиждень на Рівненщині. Так, у понеділок, сімнадцятого червня, неповнолітній, перебуваючи за кермом скутера, виїжджав із другорядної дороги. Не надав переваги у русі автомобілю, а відтак зіткнувся із ним. Унаслідок цього чотирнадцятирічного рівнянина госпіталізували та діагностували закритий перелом стегна, забої та закриту черепно-мозкову травму.
Слідчий відкрив кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. двадцятишестирічний водій легковика відповідно до огляду був тверезий, втім у обох кермувальників відібрані біологічні зразки. Пам'ятайте, право на керування мотоциклом можна отримати із шістнадцятирічного віку, опанувавши теоретичний та практичний курс навчання та успішно склавши іспит. Крім того, на водієві має бути відповідне екіпірування.
А вже наступного дня ще одна автопригода трапилась вже на Дубенщині. Втім, для керманича двоколісного мало летальне закінчення. Д Т П трапилось на автодорозі неподалік села Стара Миколаївка. Там ж відбулося зіткнення автомобіля та скутера, яким керував двадцятисемирічний місцевий житель. Для останнього зіткнення стало трагічним. Відтак медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть потерпілого.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції та Дубенського районного відділу поліції. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Впродовж тижня не обійшлося і без алкоголю та поїздок у комендантську годину. Уночі на Рівненщині патрульні помітили автомобіль, який перетнув подвійну суцільну. Як виявилось, водієм транспорту була жінка. Вона мала ознаки алкогольного сп'яніння. В автомобілі була не сама, а з пасажиркою, малолітньою дитиною. Свою нічну поїздку жінка пояснила так – поверталась з відпочинку. Огляд на алкотестері пройти погодилась, відтак результат лише підтвердив здогадки правоохоронців.
Результат огляду одна ціла дев'яносто шість сотих проміле. На громадянку поліцейські склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої, це керування у стані сп'яніння, і винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Водійку, яка наражала на небезпеку себе, дитину та інших учасників дорожнього руху, інспектори від керування відсторонили.
Подарунок, за який довелось заплатити майже півмільйона гривень. Цього тижня двадцятисемирічна рівнянка потрапила на гачок до шахрая Джеймса, якого вважала своїм коханим. З так званим англійцем Джеймсом жінка познайомилась цьогоріч в одному з месенджерів. А вже згодом чоловік нібито зробив подарунок. Надіслав рівнянці посилку з Великої Британії, яка мала містити гроші, мобільний телефон та сумку. Втім, подарунок мав прибути не до Рівного, а до Івано-Франківська. Однак це не викликало жодного занепокоєння у закоханої рівнянки. Втім, далі історія набирала обертів. Шахрай повідомив, що охоронці виявили у пакунку двадцять тисяч доларів. А відтак, щоб не було проблем та звернень до поліції, жінці потрібно заплатити.
Щоб не повідомляти до поліції, потрібно було заплатити спочатку шістдесят дві тисячі гривень, а потім упродовж дня іще різні суми. Відтак у цілому жінка перерахувала сто сімдесят три тисячі гривень.
Потім з'явився юрист, який повідомив, що потрібно купити право власності на посилку і перерахувати іще двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Жінка виконала і цю умову. Схаменулася лише тоді, коли подзвонила до батька, аби позичити чергову суму, яку вимагали шахраї. Саме він і забив на сполох. Будьте пильні і свідомі, бережіть свої заощадження.
Днями пізніше у Рівному загорівся балкон у багатоквартирному будинку. Трапилося на вулиці Київській. Там у житловій будівлі вогонь знищив раму балкона та особисті речі постраждалих. Також було пошкоджено вікно у квартиру, закопчено стіни та стелю кімнати. Постраждали й сусіди зверху. Там зіпсувалося оздоблення балкона та два вікна.
двадцятого червня о другій п'ятнадцять ночі до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у місті Рівне по вулиці Київська. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що пожежа виникла на балконі квартири на третьому поверсі багатоквартирного житлового будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють.
Підсумовуючи події тижня, рятувальники та правоохоронці вкотре наголошують бути обачними під час поїздок, не сідати за кермом у стані алкогольного сп'яніння, а також пам'ятати правила безпечної поведінки з вогнем. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.